Наш невеличкий колектив сьогодні прибирає Алею Слави. Оскільки ми виступили з пропозицією від ветеранів упорядкувати цю алею, ну таке позорне місце для е, ветеранів, бо е, пам'ятник стоїть, а все захаращено так, що алеї самої, як такої, немає. Ми сьогодні прийшли, викопали сухі дерева, які садили, але забули, забули полити, і вони не виросли. Тепер от прибираємо сміття. Цікавий такий момент, я би відзначила. Тут люблять відпочивати люди на схилі. І на кожному місці відпочинку я знайшла купу сміття і обов'язково пакет. Це щоб в той пакет я позбирала чуже сміття і винесла. Я просто дивуюся, чим ми дикуни з джунглі. Якщо ти вже відпочив у чудовому місці, то чому ж ти у власний пакет не склав власне сміття і не виніс? Я не знаю, скільки років пройде до того часу, коли ми почнемо відповідально ставитися до навколишнього середовища. Ми ж тут живемо, значить, не повинні смітити, ми повинні тут прибирати, квіти саджати. Ну, взагалі настрій у нас чудовий, завдання нам сподобалося. Я думаю, що ми будемо тут працювати і наступного року, навесні. Але хочу ще відзначити, що я зверталася до колег-журналістів, щоб вони приєдналися до нас у цій роботі, а також до громадських діячів, які у великій кількості звертаються до редакції газети «Світловодськ вечірній», до інтернет-видання «Світловодськ» з метою оприлюднити їхню інформацію, тобто їх добрі справи, щоб люди про них знали. Тепер ми звернулися до них з проханням приєднатися до нашої доброї справи, яка взагалі-то не наша власна справа, а справа всього міста. Ну, як бачите, приєднався Богдан Дроздов. Все. Ну, і, і, Валерій, і Валерій Сафонов, дуже дякую.
Спасибо, спасибо, Татьяна Ивановна. Удачи. Спасибо, ваш покорный слуга. Удачи в том благом начинании.
Дякую.
Филипп.
Сережа Яблоновский. П Т У номер пять, Светловодск.
Вас вывели сюда по принуждению или вы так сами, так сказать?
Сами.
Сами.
Сами, да?
Да.
Молодцы, удачи вам в этом благом начинании.
Удачи вам.
Удачи, счастливо.
Ми радо відгукнулися на заклик міського голови щодо цього суботника. Ми вже звикли до них, ми бачимо, що в місті не вистачає тих організацій і спеціальних служб, які мали би прибирати місто. Тим більше це, це ну, своєчасно і доцільно зараз після такої стихії. Ви бачите, скільки сміття, і віток, і дерев поваляло. Сьогодні, мабуть, суботник – це єдиний такий момент, коли, який об'єднує людей навколо от, єдності, свідомості, так, якоїсь національної свідомості, тому що немає зараз там першотравневих, листопадових демонстрацій, які ми раніше пам'ятаємо були. А на суботнику ми не тільки працюємо, ми спілкуємося, ми отримуємо задоволення від того, що ми щось зможемо зробити для рідного міста.